Світлофори на перехресті Головна Щербанюка-Руданського не працюють внаслідок Д Т П. Коли їх планують відремонтувати та чому у Чернівцях світлофори виходять з ладу, розповість Мілана Федорюк.
Наразі на перехресті Головна Щербанюка-Руданського проводять відновлювальні роботи.
Два тижні назад приблизно було Д Т П, і відновлюємо світлофорний об'єкт для того, щоб він працював вже в нормальному режимі. Замінюємо стійки, замінюємо самі світлофори і з'єднання електропровода.
У Чернівцях світлофори виходять з ладу через застаріле обладнання та відключення електроенергії. А термін ремонту залежить від рівня пошкодження.
Якщо якесь нескладне пошкодження, невелике, це можна за день ліквідувати. Так як тут було пошкоджено дві стійки світлофорні і декілька світлофорів, тому очікували на світлофори, тому на заміну там один-два завжди є на підхваті. Тут була більша кількість світлофорів, які потрібно було поміняти, тому очікували на замовлення, це більше тижня.
Ми запитали пішоходів, як вони орієнтуються, коли не працює світлофор.
Підходимо до там, де світлофори, і чекаємо, машини пропускають, збираються один, два, три чоловіка, і там дітей, і переходимо дорогу так. А зараз вже, бачу, ставлять, так що буде все добре.
Я стараюся туди не йти, <laughs> щоб обійти. Ні, ну як же ж, тут транспорт ходить.
Стараюся акуратно просто переходити, дивитись по сторонам. <laughs>
У міськшепі зазначають, до кінця тижня планують завершити ремонт світлофорів на перехресті Головна Щербанюка-Руданського. Мілана Федорюк, Ярослава Боячук. Новини Сі чотири.